Вітаю вас, діти! Я зараз вам покажу, як користуватися такою платформою, як liveworksheets, тобто живі аркуші. На попередньому якомусь одному із уроків я вже це показувала. Але знову ж таки хочу ще раз нагадати. Наприклад, сьогодні у вас було завдання «Обери усі парні числа». Можна перейти на українську мову, запит тут у нас. І я знаю, що парними числами називають такі числа, які закінчуються на цифру 0, 2, 4, 6, 8. Тому я і обираю дуже швидко всі числа, які можна назвати парними. Після цього, як я обрала ці числа, причому усі, працювати досить легко і, ви бачите, швидко все це можна зробити. Я в кінці натискаю кнопку «Готово», а потім «Перевір мої відповіді». При натисканні перевірки у мене угорі з лівої сторони висвічується набраний бал. Максимально набраний бал тут може бути 1 з 10, але я набрала 1 з 10. За допомогою Ctrl-мінус можна зменшити саму цю вправу. Але коли ви будете копіювати результат, то ви повинні скопіювати результат, щоб я бачила і саму вправу, і бачила, який бал ви набрали. Тож, гарних вам результатів!